Роль жінки у суспільстві давно вийшла за рамки статусу лише дружини та мами. Сьогодні дівчата самостійно відкривають бізнеси, керують країнами та служать в армії. Та незважаючи на це, за статистикою зарплата жінок в Україні на вісімнадцять і шість відсотків менше, ніж у чоловіків.
Жінка так само мама, іноді жінка сама виховує дітей, іноді є основним джерелом доходу, так само забезпечує свою родину. Я переконана, що ми прийдемо до такого моменту в майбутньому, коли ми не будемо про це говорити, тому що прийде час, коли буде абсолютна рівність і будемо лише з усмішкою згадувати.
Лідерка зе жінок Житомирської області Людмила Кицак каже, саме для того, аби у майбутньому зарплату працівника чи працівниці не вирішував гендер, зараз потрібно активізуватися та боротися за це. Саме з цією метою нещодавно у Житомирі провели регіональну конференцію на тему економічної рівності.
Піднімаємо теми про зменшення розриву в оплаті праці між чоловіками і жінками. Що робить для цього держава? Що можемо робити ми на своєму місці? Говоримо про стратегію, яка була розроблена, вже розроблена є в Україні, яка реалізовується. Насправді держава намагається створити дуже багато можливостей для жінок, які хочуть стати підприємицями.
Очільниця Житомирської обласної служби зайнятості розповідає, наразі вісімдесят відсотків усіх грантів, пропонованих державою, отримують жінки.
На сьогоднішній день для жінок, які хочуть розпочати свою справу, є безліч пропозицій. В першу чергу це стосується і молоді, молодих жінок, студентів навіть, які до двадцяти п'яти років можуть зареєструватися ФОПом і можуть відкрити свою власну справу, при тому без, поки що без найманих працівників. По-друге, потім через три роки вони можуть вже взяти грант, і вони, головна умова – це створення уже робочих місць.
Серед запрошених гостей на конференції був голова спостережної комісії виробничо-комерційної фірми «Леся» Микола Сиченко. Він розповідає, дев'яносто відсотків персоналу фабрики – жінки. Деякі з них посідають і керівні посади, тож він категорично проти економічної нерівності.
В нашій галузі жінки краще виконують задачі, які стоять перед компанією, чим чоловіки. Да, є, є декілька суто чоловічих професій. Ми так вважали, що вони були суто чоловічими професіями, але на одній з наших компаній сьогодні е, механіка, позицію механіка-наладчика обіймає дівчина, молода, амбітна, перспективна, яка чудово справляється зі своїми задачами і е, деяким своїм колегам-хлопцям також може дати вже фору.
Під час конференції «Зе жінок Житомирщини» успішні та реалізовані дівчата могли висловити свої думки, поділитися досвідом і своїм прикладом показати іншим, що економічній нерівності не місце у сучасному світі.
На вихідних футбольний клуб «Полісся» зустрівся на виїзді з київським «Динамо» у матчі тринадцятого туру У П Л. На початку гри «Полісся» у своєму звичному темпі пресингувало киян, однак гравці «Динамо» не поступалися в атаках. Вже на двадцять другій хвилині нападник киян Владислав Ванат забив гол.
Дубінчака захисників змінив Шовковський у порівнянні з матчем проти Ференцвароша. Динамо в атаці, Шапаренко у штрафному майданчику. Простріл, удар! Ванат забиває.
Вже через п'ять хвилин кияни заробили пенальті. Його реалізував Андрій Ярмоленко, подвоївши перевагу «Динамо».
Ярмоленко проб'є свій одинадцятиметровий. Отож Андрій Ярмоленко забиває.
До кінця першого тайму житомиряни намагалися зменшити розрив, однак гравці «Динамо» не надали слушного моменту для атаки. Варто зазначити, що на сорок п'ятій хвилині гравець «Полісся» Богдан Михайліченко отримав другу жовту картку та покинув поле.
Точно можна буде переглянути ті забиті м'ячі та пенальті, які були призначені у ворота Полісся. Так, і це е, друга жовта картка Михайличенко, якщо я правильно все розумію.
На початку другого тайму вовки почали активно просуватися до воріт суперників, але гол вдалося забити лише на вісімдесят шостій хвилині. У ворота «Динамо» поцілив Андрій Гуцуляк.
Удар! А ось і гол Полісся.
Гра закінчилася з рахунком два один на користь «Динамо». Також у Києві зустрілися «Полісся Ю дев'ятнадцять» та однолітки «Динамо». В результаті матчу перемогли кияни з рахунком два один. Голами відзначилися Матвій Пономаренко, Кирило Кобернюк та Дмитро Кремчанин.
Відбудеться подача. Де навіс, і м'яч опиняється у воротах. Назара Балаби призводить до того, що зрівнюють рахунок. Пас на Коробова. Коробов одразу прострілює до штрафного майданчика. два один.
Наразі Ф К «Полісся» посідає четверте місце у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Тиждень для Житомирщини розпочався з холодного ранку та похмурого неба впродовж дня. Таку погоду приніс на територію нашої області антициклон.
Не зміниться ситуація і найближчої доби дванадцятого листопада. Опадів не очікуємо, вітер слабкий, а температура повітря буде коливатись від близько нульової температури вночі до скромних трьох-чотирьох градусів тепла в день.
Синоптики повідомляють, вже з тринадцятого листопада над Україною пануватиме молодий циклон, який принесе дощі та можливий мокрий сніг з Адигейського півострова.
Опади за кількістю будуть невеликими. На температурний режим циклон суттєво не вплине, вночі це буквально один-два градуси тепла, і денна температура не суттєво буде відрізнятися від нічної, становитиме три-чотири градуси тепла.
Наприкінці робочого тижня може посилитися вітер лише у деяких регіонах області.
Температурний режим буде аналогічним. Вночі один-два градуси тепла, вдень три-чотири із, із позначкою плюс, вітер слабкий.
Проте погода над Житомирщиною нормалізується вже на вихідних. Опадів не буде, вітер швидкістю приблизно один кілометр на годину.
Вночі температура опуститься до двох-трьох градусів морозу, а денна температура за рахунок невеликих сонячних прояснень підтягне стовпчики термометрів до п'яти-семи градусів тепла.
Загалом упродовж усього тижня погода на Житомирщині буде нестабільною. Нормалізується усе лише ближче до вихідних. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.